Сєвєродонецьк, скажімо так, це початок нашої донбаської кампанії для нашої військової частини. На початку червня 2022 року, перебуваючи в Київській області, ми отримали бойове розпорядження висунутися у складі частини в населений пункт Сєвєродонецьк. Слід зауважити, що це велике промислове місто, яке після 2014 року, після окупації міста Луганськ, займало значення місто обласного значення, і воно відігравало роль обласного центра. Сам Сєвєродонецьк складається з безпосередньо цивільної інфраструктури, а завод «Азот» складає територія заводу майже половину міста. От. І тоді ми висунулися, заходили ми на позиції через фактично майже зруйнований мост. Буквально залишився один прольот, по якому акуратно і ледве-ледве потихеньку могла проїхати лише автомобільна легка техніка. В місті вже точилися важкі бої, і фактично українська армія саме місто не контролювала. Ми туди залетіли, скажімо так, замаскувались, заховали техніку, бо все дуже щільно прострілювались, постійно працювали над нами ворожі безпілотники, і вже буквально через, не пройшло 10 хвилин, як ворожа армія зустріла нас гарячим привітанням з залпом з градів. От. І вони зробили десь, напевно, один повний залп з градів запалювальними боєприпасами по населеному пункті, де ще на той час перебувала і жила значна кількість цивільних осіб. Висіли таблички або на парканах були надписи «Діти». От. І нас фактично, в принципі, щоб нас здивувала цинічність ворога, то ні, оскільки після подій в Київській області, в Бучі, в Мотижині, ми вже, в принципі, нічому не були здивовані. Ми зрозуміли, що, схоже, нас ворог все-таки ворогу вдалося засікти, як ми проїжджали через міст. Ми тоді зайняли дуже хороше укриття і, в принципі, що особовий склад наш, що техніка вціліли.
Ну, уже перебуваючи на заводі "Азот", у нас дуже часто були стрілкові бої і дуже на доволі близьких таких відстані. Противник до нас приходив фактично впритул. Були такі випадки, що підходив до нас буквально на відстань до 10 метрів. Вони атакували нас постійно, постійно змінювали тактику. Вони штурмували нас в лоб. Вони намагалися відволікти нашу увагу, поки одна група їхня хаотично працює по нас, друга група намагалася нас обходити якось і намагалася зайти нам в фланг. Всі ці їхні подібні вчинки, попитки зайти до нас, видавити нас, вони зразу дуже швидко і жорстко присікалися нашими хлопцями.
Вогами, вогами їх піздання, успокойте лівень. Звідки работають? Олег! Чув, Олежка, вони там з-під угла башать.
Я зліва, ми захуяли когось справа, бо дуже близько піднявся. Зачем, ублюдки, тварі, б***ь? Пішла жара нахуй. І вони тут всіх стволів йоб.
Аккуратно, там кумулятивна струя, прижміться до стінки.
От, противник застосовував все. Він намагався закидувати гранати нам у вікна. Стріляли з РПГ, теж максимально близько намагалися до нас підійти і робити влучні постріли і в вікна, і в стіни. Намагалися розібрати просто будівлю, але вони це тільки намагалися і нічого в них не виходило. Противник тоді, з яким нам довелося стикнутися тоді, то це були військові кадрові і мобілізовані частини так званої Луганської Народної Республіки, а також були частини російської Росгвардії, а саме їхніх полків Ахмат. Це були так звані кадировці. От саме в Сєвєродонецьку на Азотсталі, на заводі «Азот» і відбулися наші перші бойові зіткнення з кадировцями. Не то, щоб ми були там налякані, ну, трошки було, звичайно, не по собі, оскільки ми неодноразово чули всякі там розговори там про цю легендарну, цю сміливу кадировську армію. Всі дивилися ці відео в TikTok, які вони браві ребята, такі здорові, з бородами, ще щось. А на ділі виявилося, що це просто галімі показушники. От, і все. Бо коли наші хлопці з другого батальйону вступили з ними в ближній бій стрілецький, коли вони почали нести противник перші втрати, вони пищали, як різані свині, і розбігалися в різні боки. А згодом уже буквально там через деякий час уже по радіоперехватах були такі цікаві смішні радіоперехвати від самих же, до речі, кадирівців, що вони відмовлялися йти на штурм, оскільки говорили, що там стоїть британський спецназ, типа там туди-сюди, ми відмовляємося, ми туди не підемо, ми вже пробували, в нас нічого не вийшло, ми понесли великі втрати. А по суті, цей британський спецназ, як вони назвали наших хлопців, це були хлопці молоді, контрактники, середній вік це хлопців, яких було десь приблизно 22-23 роки, які ще вчора вони були звичайними строковиками, солдатами строкової служби, але підписали контракт і поїхали разом з нами і виконували свій військовий обов'язок. Танкова рота діяла в наших інтересах. От, і нас постійно прикривала. І фактично нас дуже виручала, тому що танк – це танк, танк – це сила і танк – це аргумент.
Работает танк.
Це танчик работает.
А ну ще раз. Ай, красиво.
Зразу сюди, на нас.
Кацапня. Ну ще один давай, кацапнюй.
Браток, переведе сюди.
Подарки для кацапів.
Переведе сюди, не той.
А ну ще раз давай.
Як?
Танк просто залітав на свою позицію, відпрацьовував по наявних координатах, де ми виявляли противника, і швидко, швидко змінював позицію, міг відпрацювати ще з однієї, і швиденько він знімався і виїжджав назад. От. Реально, коли виїжджав танк, то ми тоді, можна сказати, видихали, коли наш танчик починав працювати, бо танкісти тоді були просто красавчиками, вони розбирали ворожі будівлі на раз-два. От, за що їм велике дякуємо і по цей день.
Сварог, Сварог, є лівень, Мішка відходить. Мішка повертається, як прийняв прийом.
Були такі спроби штурму з нашого боку, скажімо так. Це було з самого початку, коли ми тільки заїхали в населений пункт Сєвєродонецьк. Але, на жаль, ворог тоді вже, ми тільки на той момент тільки заїхали і ще не до кінця знали і розуміли ситуацію, яка склалася в місті. А ворог вже тоді на протязі тривалого часу вже вів бої проти інших наших формувань і відчував себе впевнено. Він зайняв дуже хороші рубежі для оборони. Фактично, ми тоді навели такого шороху. У нас була там група розвідників близько 10 чоловік і десь чоловік 15 група з нашого другого батальйону. За тих там 20 хвилин часу, що ми змогли зайти у місто і підійти до перших багатоповерхівок, ми вступили в бій з противником. Декілька чоловік особового противника нам вдалося знищити в упор. Ми зайшли туди просто на характері. Ворог, він був шокований, він не очікував від нас такої дерзості, що ми от так Зробили це. І за цю таку нашу, скажімо так, дерзку спробу, ну, ворог її оцінив реально. Тому що буквально через хвилин 20 після того, в тому напрямку, з якого ми намагалися, з якого ми таки зайшли, ворог почав стягувати танки, велику кількість БМП, і навіть зробив пару разів авіанальоти і авіаудари в той район, в якому ми перебували. А ворог був вражений, в шокі, і по такій великій кількості військової техніки, авіації і по такій активності ворога, то це ми трошки їх розшевелили тоді добряче.
Завод, Азот, Азот. Сєвєродонецьк. А там вже. А тут ми будемо бігти, <laughs> наверно. Пробіжимося.
Ми трималися і тримали оборону, і як тільки могли, всіма можливими способами. І в нас це дуже добре, в принципі, получалося. Ми дійсно міцно і стійко трималися, не дивлячись на ту критичну ситуацію, яка там була, настільки важко там було, настільки ми були там морально виснажені, фізично виснажені. Все-таки було тут прийнято рішення відкотитися. Я, в принципі, рахую, це було правильне рішення на той момент. І ми почали планувати операцію з виходу від наших позицій, від заводу «Азот» за річку Сіверський Донецьк в місто Лисичанськ. Тоді нас прикривала наша артилерія. Артилерія дуже потужно працювала по противнику. Противник тоді не мав змоги ніяк до нас підійти. Організували тоді декілька переправ плотів, човнів. Безпосередньо в той момент моя група, що складалася з 8 розвідників, за один день Група в складі 8 чоловік однією лодкою під постійним шквальним обстрілом противника евакуювала і вивезла і переправила на той берег в місто Лисичанськ дві грузових машини боєприпасів і різних систем озброєння. Фактично 8 чоловік винесли всю зброю і всі боєприпаси двох батальйонів, яке залишалося на заводі «Азот». Це все відбувалося під постійним обстрілом. Це був такий тоді у нас адреналін і шквал емоцій, коли тут 4 чоловіка з одного боку, 4 з одного боку берега, 4 людини з іншого боку берега. Тут одна лодка, постійно літають міни, снаряди, постійно працює ворожі безпілотники. Але, ну, не дивлячись на це, все одно ми свою роботу зробили і задачу поставлену виконали і обійшлись без втрат. От. Цим займалась безпосередньо от моя група, це евакуацією боєприпасів заводу «Азот».
Натягнули по всій річці канати, кинули лодки. Будемо витягувати. Думаю, все добре буде, вийде в нас.
Тягни, старий, тягни.
Да. По чуть-чуть витягуємо хлопців. Речі, які збереглися, витягуємо. Перегружаємося.
Сєвєродонецьк, він має сакральне значення, це більше, ніж просто місто. Оскільки Сєвєродонецьк – це місто, з якого я, скажімо так, почав свій бойовий шлях. От. Коли мені було 18 років, от, з учебки я тут прибув в місто Сєвєродонецьк, в свою першу військову частину, в якій я служив. От. І фактично з Сєвєродонецька почалась вся моя служба і весь мій бойовий шлях. Я дуже знаю добре це місто, я його пам'ятаю. Тільки я його пам'ятаю, Сєвєродонецьк 2016 року, як дуже велике, гарне місто, дуже чисте місто, дуже привітне місто, де дуже багато було хороших людей, де, ну, не зважаючи на то, хто б там і що б там Говорив, де на відміну від інших багатьох міст Донбасу, там було дуже багато саме проукраїнське налаштованих людей, які дійсно там зустрічали і поважали і любили українську армію. І коли ми вже заходили в Сєвєродонецьк в червні 22-го року, в мене просто був шок, я просто не впізнав те місто, яким я знав його раніше. Там було не місто, там були вже залишились суцільні руїни. І в мене був просто шок. Коли ми почули там про Росгвардію, там тікток воїнів цих кадировців, да, нам, скажімо так, у нас був такий, типу, як нам було дуже цікаво, хто кого все-таки, типу, хто сильніший, типу, Росгвардія чи Українська Національна гвардія. Дійсно можна зробити висновок, що Українська Національна гвардія – це дійсно сильне і потужне військове формування, на відміну так званої російської Росгвардії, яка дійсно, яку ми побачили на ділі, яка дійсно може хіба що знімати гарні відеоролики, або дійсно які воїни, які хіба що можуть бути воїнами палки і щита десь там на мітинги в Москві.